За 14 років в перевезеннях більшість дурили фермера, але трейдера теж не святі, краще працювати з холдингами. Я скажу, що в кожній зі сторін є піздюки, не люблю матюкатись, які не дотримуються слів. За там свій досвід і спілкування з фермерами зрозумів, що так робити фермера можуть тільки ті, які там працюють за готівку, яким пофіг на свою репутацію, які невеликі, і ну там і їм пофіг. Сьогодні продав одному, завтра другому, післязавтра третьому, їм все одно. Вони не тримають слів. І те ж саме відбувається зі сторони трейдерів, які посередоси в основному, які, типу, ну сьогодні є на ринку, завтра їх немає, і їм пофіг, репутація, їм сьогодні заробити бабки. Якщо вони бачать, що сьогодні контрактнулись з фермером і контрактнулись з трейдером, по нормальній ціні мають маржу, і ціна пішла вниз, вони такі дзвонять фермеру: слухай, ціна пішла вниз, ну типа мені на тебе похер, фермерів багато, давай або скидай, або куплю в другого. І ну і що ти йому зробиш? Ну що ти йому зробиш? Ти підписав з ним договір. Ну що ти зробиш тій конторі? Та ніфіга ти не зробиш. Тому яка рекомендація? Рекомендація працювати з перевіреними, дійсно з холдингами легше працювати. От ми, наприклад, надаємо перевезення холдингам, і ми задоволені повністю, ми підписалися, ми виконуємо свої зобов'язання. Якщо ми вчасно не ставимо транспорт, ми компенсуємо це фінансово, ми втрачаємо на цьому гроші, у нас є штрафні санкції. Якщо вони щось ну, там не так роблять, то ми прощаємо. Ну, коротше, є свої плюси, є свої мінуси, але саме і ну, фермерів це теж стосується, теж не всі святі фермера, кажу, блін, обожаю ці звуки. Перевізників теж це стосується, вони теж на святі, теж є адекватні, а є, ну, так як на всіх сторонах є, типу, домовились, да, все, буду, ой, вибач, я поїхав вже туди. Ну, коротше, я думаю, це не від бізнесу залежить, це залежить від людини. Якщо ти порядна людина, то ти порядна скрізь. Якщо ти, ну, негодяй, і ти шалтай-болтай, сьогодні тут, завтра там, то, ну, типу, то пофіг, ти в будь-якому напрямку, в якому ти не був би, ти такий і будеш. Будь-якому ти будеш отакий. І тебе життя не навчить. Отакий ти виріс, таким ти є, і таким ти будеш завжди. Тому моя думка, працюєш з перевіреними, в яких є репутація, звичайно, для того, щоб попрацювати з перевіреними, треба багато раз попрацювати з неперевіреними, набити собі шишок, як це зробили ми і будь-який в будь-якому бізнесі. І потім ти вибираєш, і ти вже розумієш, знаєте, до нас, коли приходить там, наприклад, покупець якийсь за кордону або всередині країни, типа я, блін, ти його так вже починаєш бачити, коли до тебе приходить людина, яка хоче в тебе щось купити, і ти вже розумієш, ця людина дійсно може купити, чи, ну, типа, от зараз ти почув куча слів, які випустили просто в повітря, і І все. І, коротше, і людина зникла. І вже, знаєте, за 10 років співпраці в агро, і ти вже починаєш бачити таких людей. І це теж дуже класно. І в мене вже були такі випадки, що ми там збираємося, до нас приїжджає якась людина, розкаже, що він там крутий, дуже все, хочу зустрітись, приїжджає, ми сідаємо з ним, говоримо, ми вже робимо ставки. Я кажу, так, оце, ну, типу, в мене думка, що він, ну, ніфіга вообще, ну нічого не може зробити. Він просто приїхав, розказав на словах, який він класний, крутий, просто без нього земля не крутиться, і він все рішає. І по факту не може викупити там якихось там 50 тонн. Каже, дайте відстрочку, нема грошей. Це така больна тема, про яку можна, мені здається, дуже-дуже-дуже довго говорити.